Суб'єктивність – це такий рід індивідуації на основі свідомості, коли основною прерогативою виступає об'єктивізація смислу, тобто таке вираження проявляє себе як одна з форм ставлення до реальності. Таке відношення може народитися тільки тому, що саме свідомість як така не зводиться до реальності існування, відповідно породжуючи так свого представника, свідомість постулює поряд з реальністю альтернативний онтологічний початок. Такий початок у перспективі може розкрити всю повноту смислу існування, самостверджуючись як одна із форм буття, сам для себе буття. Але до реалізації такої перспективи можна дістатися лише за однієї умови, коли людина буде звернена в себе, так перебуваючи і так проживаючи цю зверненість як альтернативний загальноприйнятому спосіб життя. Ця внутрішня людина і це внутрішнє життя і є такою передумовою, коли суб'єктивність можлива не просто як афективний прояв на основі внутрішньої змістовності, а саме як повноцінне явище суб'єкта існування, який нехай перебуває в союзі з внутрішньою змістовністю, але все ж таки завжди виступає по відношенню до неї як самобуття.